З точки зору логіки, все це, що типу їх консолідує, е, нас якось обстрілювати, це повна маячня. Вони обстрілюють нас з чотирнадцятого року. Тоді е, це було обмежено, зараз всю територію. Що ще це може змінити? Ну, у них є ракети, вони пуляють. Нема, не пуляють, все правильно. З точки зору справедливості, я можу відповісти словами, на жаль, забув ім'я дівчини з Маріуполя. Вона давала інтерв'ю, е, е, я знаю, ти її не любиш, е, Бацман е, Олеся. Е, у неї питали, що вона думає про росіян. От вона сказала просту річ. Росіяни прийшли і вбили всіх, кого я люблю. Чому вони мають жити? Це війна на знищення. Тому жодних сантиментів і жодного гуманізму, тим більше, що до нас вони ніфіга не гуманні. Це ще нам, дай Боже, переможемо. Я навіть не можу уявити, що там на окупованих територіях зараз, куди немає доступу. Тому треба, треба стріляти. У нас прекрасно літає і вільха, і ну, я не знаю, чи робимо ми точку У, чи не робимо. І взагалі має бути щось на кшталт демілітаризованої зони або поясу безпеки навкруг України. Тому треба відповідати максимально. Ну, звичайно, це має теж пріоритет, бо у нас, обме-, я думаю, обмежена кількість залпів і, ну, якщо умовно ми можемо там знищити якусь ен пе зе або пульнути в будинок, то краще, мабуть, по заводу, якщо є вибір.
Так, так, то це звичайно. А, а ти все ж таки підприємець, крім, крім усього іншого. Як ти гадаєш, як людина, яка трохи розбирається в тому, що таке українська економіка та взагалі виробництво, чи можемо ми зробити власне виробництво снарядів, ракет тощо? Дрони ми виробляємо вже. Недостатньо, але виробляємо. Вже й держава цим зайнялася нарешті, не тільки волонтери, не тільки приватні виробники. І держава, наскільки я розумію, все ж таки почала держзамовлення надавати виробникам дронів. Якщо я знов-таки не помиляюсь, буду ще докладно з кимось з виробників на цю тему спілкуватися.
Так.
Так от, чи можемо ми, чи ти бачиш цю можливість організувати виробництво більш потужне, якщо воно вже є, та, та взагалі повноцінне снарядів, ракет тощо? І ось дивись, яка ще економічна складова, навіть після перемоги, після закінчення війни, Це ж класно, що ми можемо зробити виробництво зброї нашою отраслю, отраслі як української економіки, так? Це ж непогано.
Ага.
Непогано. У росіян, у росіян це складова економіки була, а зараз тим більше є. І, мабуть, це правильно чи ні?
Звичайно, ну, я впевнений, що можемо, того що ну, з тих джерел відкритих, що я читав, е, наприклад, розробка О Т Р К «Грім», він же «Сапсан», я там можу щось плутати, вона досить перспективна і була ще в нульових, і потім по е, завданню Януковича у дванадцятому році була згорнута і передана <laughs> росіянам. Е, я так розумію, що наші також працювали з ракетами «Точка». Е, ну, тобто вони якось там продовжували термін життя. Е, це старі ракети, але дуже, дуже ефективні. Е, тобто вони розуміють, е, як це все влаштовано. Тому технічно, ну це ж просто флешка або там креслення якісь, звичайно, можемо. Та ж Вільха, той же Нептун. Питання до керівництва, де гроші? Де гроші? І чому так все повільно? Ну, це вже, я так думаю, що про це, мабуть, або сьогодні трішки пізніше, але, але технічно все можна. Е, я скажу, що якщо перекроїти бюджет і показати, задовільнити запит на справедливість, то будуть і гроші, і, і все, все, все. Особливо, якщо там вразити наших опонентів десь там. Ой, хоч би вразило. У Волгограді, наприклад.
А дехто вважає, що Грім, точніше навіть Грім два, він не тільки розробляється, а вже існує. Бо м- екземпляри були виготовлені, і вони, да.
Може,
А росіяни навіть повідомляють, що вони вже встигли знищити, але вони ж люблять брехати, вони вже і еф шістнадцять знищували, і все, що завгодно. Це ракетний комплекс з дальністю ураження до п'ятисот кілометрів.
п'ятсот.
І раз... п'ятсот кілометрів.
Я знаю. А, я знаю.
Да, і... Ні, я не для тебе кажу, може не це мені цікаво, я сподіваюся, для когось з наших слухачів. Е, значить, хочу нагадати, що м- Вже час від, а, час від часу в українському інформаційному просторі з'являються розмови про застосування на фронті українського ракетного комплексу «Грім». Військові експерти приписували йому атаку на російський військовий аеродром в Саках ще в двадцять другому році, а потім атаку на Феодосію в квітні двадцять третього. А Міноборони Росії вперше офіційно знищило в лапках українську оперативно-тактичну ракету тридцятого березня вже минулого року. Ну, на словах знищило. Тому, можливо, і правда, що «Грім» вже існує.
Може, може бути.
Це, це не просто, що ми можемо виробляти, ми виробляємо. Просто, звичайно, треба підтримку, треба, е, треба, щоб держава була в цьому зацікавлена. Бо це, це хто? Це Південне оце, да? Південне. Да, виробник Д П К Б Південне.
Так.
Так, і ти вважаєш, що є в нас можливість, да? Треба для цього просто політичну волю, щоб це робити, да?
Звичайно, є. Я більш ніж... Ну, у нас, слухай, у нас такі золоті інженера, насправді. Е, і це питання в державі, в бюрократії, в грошах, е, в дезорганізації, в тому, що ще багато радянщини. Ну, тобто це цілий комплекс. Але ми ж зробили там кілька опитних, або один, або щось таке, може більше. Е, взагалі-то Україна наче має бути країна ракетних технологій, якщо я не помиляюсь.
Так, так, так. Ця головні, головна радянська ракета «Сатана», яку сатаною назвали за залізною завісою, вона ж була вигадана, вироблена, розроблена в Дніпрі українському.
Так?
Тому це ж таке, це ж те саме Південне, да?
Так. Ну це ж воно і це ж воно і.
Да, да. Тому росіяни, я кажу завжди, самі ні на що не здатні. Все, що вони використовують, це трошки модифіковане винай-, винахіди ще в Радянському Союзі завдяки потуги, в тому числі українців.